Добрий день, 30 липня, Полтавська область. Це в мене в руці нектарин Big Top. Такий червоний, гарний, красивий. От. А це вище, це яблуко. Аромат де варе. Дивіться, знайдіть різницю. Не знаю, чого воно не дуже популярне, це я маю на увазі живці. В тому році ніхто щось їх не замовляв, а доволі непогане літнє яблуко. Воно блистить, як нектарин. Немає на ньому пруїну, тут я його не витирав, не протирав. Це блискучі червоні яблука. Доволі стійкі до парші, мають солодкий смак, кислота присутня, але не лишня. Я люблю чисто солодкі яблука, то тут кислота є. Ну, не лишня, ще раз повторюю. Далі, м'якуш у цього яблука середньої щільності. Оце зірвав. Сік є, але не так, щоб скалувалось, бризкало. Середньої щільності. Зернятка визріли, зірване прямо з дерева. Такий гарний, красивий сорт французької селекції Аромат де варе. І розміри є яблука доволі, доволі непогані. Ось такі яблучка.